Друзі, яка у нас поточна робота на цей день, які завдання перед нами стоять? От, щоб ви розуміли, де ми знаходимося, куди ми рухаємось. Великі плани, це окреме відео треба записати. У нас є плани на осінь, у нас є плани на зиму, на весну. Дай Бог, щоб вони збулися, ці плани. А зараз я показую вам поточно, де ми знаходимося в нашій праці. От, ну, перше, знайшлись люди, які допомогли нам фінансами, ну, дали якусь частину фінансів, коштів для того, щоб ми почали новий будинок будувати. Це будинок дяді Вані. От, дяді Вані, там Ліда і там ще живе їх син Богдан. От, вони, ну, давайте я вам зараз трошки відео зніму, покажу. Але нам на цей будинок потрібна команда. Якщо хтось мене чує з іншої церкви чи волонтерська якась бригада, і у вас є там декілька людей, які вміють класти кладку з піноблока, робити дахи, от, і ви можете приїхати до нас на пару днів, то це, звісно, було б дуже класно стартанути цей будинок. На початку, якби наступна субота, і цю суботу, можливо, трошки, ми будемо руйнувати цей будинок. Ну, все видалимо, фундамент залишиться, і на ньому будемо будувати новий. От. Другий будинок. Другий будинок — це у Сашка. Це онук Євгенії. От, уже є команда хлопців, які приїхали з Вінниці, з пастирем, от, це церква Вінницька. От. І от 4 хлопці приїхали, у Сашка своя команда, і от вони вже мурують стіни. Так що процес іде дуже швидко, коли дві команди. Маю надію, що у дяді Вані буде приблизно те саме. В нього своя команда є, ми додамо і теж буде швидко будинок будуватися.
У нас є сюди?
Так, місцеві хлопці. Приїжджі, ви звідки?
З Вінниці.
З Вінниці? Чув, що ви пастир церкви?
Да. Да, був, є.
І це хлопці це з вашої церкви приїхали?
Да, все, Юра. Все, ці всі, да.
Слава Богу, дякую вам, брати.
Да, будь ласка.
От, а зараз будинок для Ніни. Для Ніни, і цікаво, що хлопці Дмитро і Сашко, вони змінили план будинку. От, мені було страшно, я не хотів, от, але вони хотіли, і зараз я дивлюся, і я радий, що я згодився, от, що я їм не протистав. Це дуже класно. Ну, і тим паче, що вони самі роблять. От. Так, ну що, це команда наша сьогоднішня. Хлопці працювали на двох локаціях. Баба Ніна, дерев'яний каркасний будинок, і Сашку, бабуля Євгенія, з пеноблока там мурували вже. Що ви там мурували? Стіни мурували. От. Микола нас пригощає шашликом, якщо бачите. Ось такі хлопці.
Слава Богу. Така команда сьогодні. Побільше б таких днів, як сьогоднішній. Наступний будинок, баба Надя. Поки що він стоїть, чекає мулярів, які там стіни дороблять, і там треба піч вже мурувати. От, і електрика шукаємо, щоб вже зробив, щоб вже почав робити електрику. От, але на цій неділі ми їм поки не займаємось до суботи. Так, наступний будинок, це не будинок, це будинок, який ми купляємо. Перший будинок це для Тетяни. Ось стан, в якому він знаходиться. Тобто вже є, ну, хлопці вже скоро будуть робити цей фасад, який мені дуже подобається, з дерева, такий класний. От, він вже утеплений, тобто я думаю, що вже на наступній неділі він буде готовий і вже привеземо. От, і ось будинок для Галі, тобто він вже майже готовий. Тобто залишились меблі і там ще щось. Тобто хлопці кажуть, що в понеділок, в принципі, він вже буде готовий. Можливо, вони в понеділок привезуть його, щоб вже ставити на подвір'я у Галини.
Так, всім доброго дня. Значить, зараз ми якраз бачимо, як процес укладки теплої підлоги. Це інфрачервона плівка, яка буде нам робити комфорт взимку. Якраз ми попали на цей процес. Значить, це у нас екран такий, який буде відображати тепло, щоб воно не йшло вниз. І така спеціальна підложечка. І не забуваємо, що у нас 150 мм вати і ще в нас є. Тому тут дуже такий у нас хороший теплий пол буде. Також буде тепла підлога в санвузлі. Бачимо тут санвузол отак от виходив, скоро вже змонтуємо і побачимо, як уже він буде готовий. Бачите, як у нас тут воно зроблено, значить, і ще раз також тут плівка відображаюча, яка відбиває тепло. І це у нас такий ще підложка, яка теж тримає тепло, і гідроізоляція. Повністю весь санузел оброблений гідроізоляцією. Щоб якісь десь трошки, можливо, щось буде, але він буде затримувати це все. О, те, що щиток уже змонтований, і внутрянка в нас майже готова. Так що ми на такому етапі. Зовні всі роботи у нас вже готові. От в такому вигляді ми його бачимо. От такий наш домик буде. От.
Так що готуємось до відправки. Скоро у нас буде відправка. Через пару днів. І так виглядає наш будиночок. Поки що все.
От, тобто, я думаю, буде приємна така новина для нас. От якось це треба зафільмувати і так далі. Тобто, от такий у нас поточний стан. Тобто, дивіться, 5 будинків вони в процесі, а оцей шостий будинок дяді Вані. Нам потрібна команда, яка згодиться там приїхати, там, наприклад, на недільку і ударно попрацювати, щоб ми зробили коробку, от, і ну таке. Ну це для початку це дуже важливо, щоб була команда. Тож хто чує, хто бачить, а хто дивиться за нами вже довго і думає, я б хотів би приїхати, і команда у нас в церкві є, і з братами класно побути, то це для вас класна можливість, і для нас благословіння, і для села благословіння, і слава Божа, от, і так далі. Тому запрошуємо вас, приїжджайте.